Виставляти на продаж, тому якщо що вдруг комусь щось цікаво, а, я можу надати фотки, є телеграм, паблік, залітайте туди. А, це все я купував чисто під реалізацію на продаж, якщо воно нормально. Ну тут ми, типу, дивіться, без базару, тут є бірка кроповська, е, ну тут згризано щось, тут також кроповська бірка. А, все чітко, я не знаю, чи це жіночі, чи це чоловічі. Отакі. сорок другий розмір, ікс ель новенькі. Ну я не знаю, скільки нові кроповські джинси, десь, мабуть, тисячі півтори стоять. Ну, тисячі півтори, ну гривень, за скільки тут немає ціни. То я думаю, гривень за дев'ятсот можна віддати. На шістсот гривень дешевше, чисто нові джинси. Чому ні? Типу, якщо це без бірок отака штука, то я не знаю, наверно, гривень по сто. Це нормальна ціна, можна продавати. Я не знаю, скільки вона буде стоїть. Це все треба буде дивитись, вивчати.